Огляд подій за двадцять друге січня. Вітаю. За сьогодні по сумським громадам було п'ять обстрілів. Білопільська громада, село Іскрисківщина, Будки, Атинське. Цілий день стріляли з мінометів та артилерії. Новослобідська громада, Бояро-Лежачі і село Рівне, мінометні обстріли. І Середина-Будська громада, артилерійський обстріл. Про пошкодження немає інформації. По новинам України. Ну, як бачите, по втратам росіян досить швидко З С У вже знешкодили більше ста двадцяти тисяч окупантів. Разом з пораненими ця цифра приблизно складає вже трохи менше п'ятсот тисяч росіян, Генштаб повідомляє. Також знищено за добу п'ять танків разом три тисячі сто сорок п'ять, дванадцять бойових машин разом шість тисяч двісті шістдесят вісім, одинадцять артилерійських систем Ер Ес Зе Ве разом дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, чотирнадцять автомобілів разом чотири тисячі дев'ятсот тридцять два та п'ятсот шістдесят чотири літаки та гелікоптери і тисяча вісімсот дев'яносто два Б П Л А. Авіація України завдала за сьогодні <clears throat> три удари по районах зосередження. Артилерія уразила два райони зосередження окупантів та два склади з боєприпасами. Противник завдав один ракетний обстріл, два авіаційних удари, п'ятдесят п'ять обстрілів з Ер Ес Зе Ве. З С У відбили наступи російських окупантів у десяти населених, близь десяти населених пунктів. Також ранкове зведення Генштабу. З С У підтверджують активізацію російської армії під Запоріжжям. Росіяни проводять розвідку боєм у Запорізькій області та перекидають зброю з Криму туди. Противник на деяких ділянках наступає невеликими розвідувальними групами по десять людей. Однак сказати, що це якийсь значний наступ, неможливо. Це маленькі групи, які прагнуть переважно на місцях перевірити нашу лінію оборони. Якщо вдасться, то у разі можливості ворог на окремих ділянках намагається покращити своє тактичне становище та й зайняти більш вигідні позиції для, для оборони, а не для, не для наступу. <clears throat> Розвідка Канади.
повідомила. Наявних у Росії людських та матеріальних ресурсів недостатньо для ефективного наступу в Запорізькій області. Погано забезпечені та неналежно навчені російські сили найвірогідніше не зможуть вести успішний наступ. Росія витрачає ресурси на спроби захопити додаткові території, несе великі втрати задля сумнівних територіальних здобутків. Ось що кажуть канадці про Запорізьку область. Про Бахмут Американський інститут війни пояснив, що багатомісячна оборона Бахмута має вирішальне значення. Експерти інституту називають оборону Бахмута, зважаючи на значні втрати, це стратегічна обґрунтована операція, незважаючи на витрати. Україна заплатила би більшу ціну, якби російським військам вдалося легко взяти Бахмут і продовжувати наступ в інших місцях. Ну, а так ми їх скували. Весна, початок літа будуть вирішальними у війни. Це каже наш головне управління розвідку. Про початок закінчення війни може бути говорити в перші місяці літа, заявив представник української розвідки Скібицький. Ну і він перелічує такі фактори. У лютому, березні росіяни намагатимуться взяти під свій контроль Куп'янськ, Сватове, Кремінну у напрямку Харківської області. Головне поле бою буде на Донбасі. Наступ на Київ з боку Білорусі малоймовірний, як і активні дії на півдні України. В Росії майже все готове для проведення нової хвилі мобілізації. Це дозволить їм сформувати додаткові батальйони у кожному полку. І всередині російського керівництва є великі розбіжності, призначили Герасимова, Пригожина, намагаються прибрати. Ну, так ГУР оцінює ситуацію. По обстрілам. Окупований Стаханов, це по-російськи, по-нашому Кадіївка, Луганська область, повідомляють і наші, і російські пабліки, що було завдано удару з хаймарсів по колишньому профілакторію машинобудівного заводу. Знедавна російські окупанти, а саме кадирівці, зробили з нього свій віп-госпіталь. Була помітна активність окупантів та машин з трьохсотим грузом. Стверджується, що шість ракет «Хаймарсів» знищили цей елітний профілакторій, в якому лікувались кадирівці, як я сказав. Удари по шпиталю кадирівців підтвердили і самі бойовики.
Краснодарський край, активісти обійшли кладовища і знайшли п'ятсот тридцять п'ять свіжих могил військових. Це при тому, що офіційна влада Краснодарщини повідомила про вісімдесят одного загиблого всього. Відповідно, що ті, кого не назвали ж, не отримають компенсацій. Але також невідомо ще скільки додатково залишилось добривом краснодарців в українській землі, під Бахмутом, під Соледаром, під Северодонецьком та в багатьох інших містах. Міноборони, Міністр оборони України Олексій Резніков підсумував та висловив задоволення результатами засідання на авіабазі «Рамштайн». За його словами, окрім публічної військової допомоги України, деякі пакети були озвучені за зачиненими дверима. Це надихає, тому я дуже задоволений, відмітив. Цей «Рамштайн» був бронетанковим, наступний буде авіаційним. Він запланований на середину лютого. Британські військові гелікоптери С шістдесят один Sea King прибули вже до України, сказав Резніков. Це потужне підсилення для В М С України, подякував він Бена Воллеса і сказав, що разом ми захистимо моря та землі всієї Європи. Наступного тижня Італія прийме шостий пакет військової допомоги Україні. До нього увійдуть системи П П О «Аспайд». «Аспайд» – це італійська ракетна система, розроблена на основі американської ракети класу повітря-повітря середньої дальності «Sparrow». Користується великою повагою серед італійських та іспанських військових. Його поява стала результатом створення однієї модифікації ракети «Аспайд» для використання на наземних платформах. Італія вивчає можливість також передачі системи П П О «САМП» Ті Словаччини, яка своєю чергою направить систему П П О «Петріот» для України. Словаччина отримала «Петріот» на заміну відправленої ще раніше до України системи С триста. До речі, якщо це відбудеться, це буде вже п'ята батарея «Петріотів», які нам, яку нам гарантували, якщо все вийде. Міністр оборони Німеччини анонсував свою подорож до України. На питання про постачання Україні німецьких танків «Леопард» Пісторіус, це міністр оборони, відповів, що Німеччина веде дуже тісний діалог з цього питання з нашими міжнародними партнерами, насамперед із США. І Шпігель, журнал, повідомив, що Міноборона Німеччини має список танків «Леопард», які можуть бути розглянуті для передачі України. Всього, всього в Бундесвері є триста дванадцять танків «Леопард два». Бундесвер міг би передати Києву дев'ятнадцять моделей «Леопард два п'ять». Це вони наголошують.
Польща починає вчити українських танкістів в експлуатації танків «Леопард два». Про це в ефірі телеканалу заявив голова Бюро міжнародної політики і канцелярії президента Польщі Марцин Пшидач. За його словами, це відбудеться вже протягом декількох днів. Незважаючи на те, що рішення про передачу «Леопард два» ще не прийнято, поляки переконані, що часу немає і потрібно готуватись до чергового наступу Росії, ну а танки рано чи пізно Україна таки отримає. Марокко відправила невідому кількість танків Т сімдесят два Б в Україну. Першу партію з двадцяти машин було відправлено минулого тижня. Танки проходять модернізацію у Чехії. Цю військову техніку країна закупила ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Білорусі. Усього марокканська армія має сто сорок вісім Т сімдесят два, сто тридцять шість Т сімдесят два Б і дванадцять Т сімдесят два Б К. Разом це двісті дев'яносто шість одиниць. Ну, німцям треба повчитись сміливості у марокканців. І ще одна дуже гарна новина. Глава Південного командування армії США Лаура Річардсон повідомила, що США хочуть замінити російську військову техніку на американську у латиноамериканських та африканських союзників Росії, ну вже бувших союзників, загальним числом дев'ять країн, і подарувати цю техніку Україні. Ну, у цих країн є можливість швидко та якісно переозброїтись і перейти на бік добра та заодно підсилити Україну. Сьогодні Борис Джонсон, колишній прем'єр Британії та друг України, приїхав до нас. Його було помічено у Бучі та у Бородянці. Далі. Слова керівництва США щодо забезпечення перемоги України у двадцять третьому році підтверджені діями. І в американському плануванні є чітка логіка. У січні двадцять третього року США встановили п'ять рекордів постачання озброєння до України, а саме, перше, найбільше тільки за січень місяць, найбільші обсяги постачання озброєння за один місяць на суму п'ять мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Друге, найбільша кількість артилерійських снарядів та мінометних мін усіх типів – триста чотири тисячі. А за минулий рік, нагадаю, всього було дев'ятсот тисяч, а тут за, за місяць. А третя. Найбільша кількість бронетехніки та бойових машин за місяць – дев'ятсот сорок три одиниці, тільки США.
Четверта новина. Вперше постачаються сучасні бойові машини, які в цей час знаходяться на озброєнні самої армії США. Це Б Т Р М два А два, САУ М сто дев'ять і Б Т Р «Страйкер». А всі вони діють в єдиній мережі бойового управління та зв'язку, мають автоматизовані системи управління вогнем. І п'ята новина. Вперше для безпосередньої підтримки військ постачаються мобільні зенітно-ракетні системи «Авенджер». Ну, якщо такі темпи збережуться, то вдасться поступово позбавити росіян переваги у важкій бойовій техніці та артилерії. Росія не зможе постачати на фронт озброєння у таких кількостях, як США. Тож, якщо такий темп постачань буде збережений і у наступних місяцях, то становище на фронті значно покращиться на нашу користь. Ну і остання новина, вона така трохи кумедна і цікава. Європу зараз захопив новий тренд в моді на одяг з леопардовим окрасом, щоб нагадати Німеччині про танки «Леопард» для України. Одягніть свій улюблений леопардовий одяг і опублікуйте селфі з хештегом Free the Leopards, закликають жителі Європи в соцмережах. Ну, вони намікають, що Шольц пора випустити леопардів з клітки. Це всі новини. Тих, тихої, спокійної ночі. Миру нам.